Мир вам! У нашому суспільстві присутні чотири основні напрямки взаємодії з духовним світом: євангельське християнство, православ'я, атеїзм та окультизм. Православні атеїсти називають євангельських християн сектантами. Дякувати за це потрібно православному семінаристу-марксисту Сталіну, який після громадянської війни наказав знищити російську православну церкву.
Справжніх священників або вбивали, або відправили в ГУЛАГ. Храми підривали вибухівкою або перетворювали на склади і клуби. Ключові місця у цій церкві зайняли генерали і офіцери ка де бе. Крім того, був створений спеціальний орган, який контролював всі зареєстровані церкви. Це призвело до переходу багатьох євангельських церков у підпільне служіння.
Тому влада поділила віруючих на дві категорії – православні та сектанти. У словниках написано, що секта – це релігійне об'єднання, яке відокремилося від віровчення і йому протистоїть. Основою віровчення у християн є Біблія. Віруючі, які вивчають Біблію, знають і виконують волю Божу, рятують цей світ від пекла – це християни. А ті, хто відокремлюється і протистоять Біблії – сектанти.
Радянська влада виконувала волю диявола, а не Бога. Вона знищила не тільки церкву, а й мільйони віруючих замучили у таборах та заморили голодом під час голодоморів. Війни також нас не оминули. Смерть і пекло добре поживилися на цій землі.
Завдяки агресивній антихристиянській пропаганді більшість людей в Радянському Союзі вважали себе атеїстами, тобто безбожниками. Вони відкидали віру в існування Бога, в існування духовного світу. Марксисти переконали їх, що існує тільки матерія, а люди – це тварини, які еволюціонували за мільярди років. І радянська наука весь час намагалася це довести. Наука, культура, література та освіта служили диктатурі.
При цьому кожен другий у Радянському Союзі ворожив на картах, вірив у гороскопи, ходив до гадалок, слухав екстрасенсів. Біблія каже, що за, за чаклунство, ворожіння, віщування, заклинання приходять прокляття, а в радянській людині поєднувалися православ'я, атеїзм, сектантство та окультизм.
Церква Ісуса Христа навіть при таких переслідуваннях і знущаннях встояла, тому що її будує сам Бог. Її неможливо зупинити чи вбити, як неможливо зупинити чи вбити силу Святого Духа. Тепер зрозуміло, чому істинно віруючі в Бога люди, які передають слова Христа, апостолів і пророків, йдуть в розріз з всією цією сатанинською системою та відрізняються на тлі цього мороку і невігластва.
Якщо люди звертаються до Божих пророків, до Божих апостолів, до Церкви Божої, то отримують благословення Боже. Спастися вам допоможе просвітництво та розуміння істини, що Ісус Христос створив церкву, і тільки вона може зачинити двері пекла у вашому житті. Переходьте за посиланням та дивіться повне відео.